Моторошна Д Т П сталася двадцять третього березня у Торчині Луцького району. Водійка автомобіля «Шкода» виїхала на зустрічну смугу та збила мотоцикліста. Той загинув, тіло відкинуло аж у рів. Автомобіль зніс паркан і з'їхав у город. Тоді на місце трагедії приїхав чоловік, який обіцяв винуватиці Д Т П усе вирішити. Чоловік, який представився братом загиблого, обурювався ситуацією і викликав журналістів.
Ну, той хлопчина мале- меншенький.
Ага.
Він прилетів тим поршом і зразу влетів, зразу почав хазяйнувати. Хлопці дали відпір, він зразу пішов в швидку до, там, до своєї там, чи там мама, чи то дружина, чи сестра. І казав: ти не винувата, ми все вирішимо. Ну,
До водійки.
До водійки ти не хви...
ну так, так.
ти не хвилюйся, ти ні в чому не винна.
Ага.
Ми все вирішимо.
Ми, сказав, ми все вирішимо.
Так, тому я зразу набрав журналістів. Він їхав во, по трасі, і ми живемо тому, вон там в кінці там вулиці.
Угу.
Він повертав сюди.
Угу.
Ну, вона, бачите, обганяла де. От сплошна, пішохідний перехід, бачите, де поставили мітки.
Угу.
Можете зняти.
Вона його хотіла обігнати, вона казала, що не бачила.
Вона хотіла обігнати. Ну, вона не бачила мотоцикла. Ну, то що то?
То що маленький, не маленький мотоцикл, то що
Тож не, не...
Вона не побачила, що він включив поворот.
коляска.
Хоча свідки стверджують, що він включив поворота, які сиділи на тій лавочці. У нього все справно було, мотоцикл був справний, у нього є права, є водійські права, в нього все є.
І вона просто буквально перед пішохідним почала його обганяти.
Вона, вона практично не гальмувала, бачите, воно яке відбулося.
Нині вже є вирок Луцького міськрайонного суду. Мовляв, водійка визнала свою вину, підтвердила обставини Д Т П. А рідні померлого мотоцикліста жодних претензій до обвинуваченої не мали і просили суд суворо її не карати. Тож суддя реальний строк на три роки та шість місяців для винуватиці смертельної аварії змінив на рік умовного покарання.